Вікторович.
Чопик Олександр Миколайович.
Воронюк Тарас Володимирович.
Гуменці Пукас Іван.
Богданов Віктор Васильович.
Вікторов Андрій Валерійович.
Зарецький Володимир Анатолійович.
Чупрун Микола Антонович.
Пукас Анатолій.
Орендович Микола Володимирович.
Павлюк Василь Васильович.
Слобідка Гуменецька Кшемінський Станіслав Сигизмундович.
Токар Олег Броніславович.
Врублевський Анатолій Казимирович.
Стояновський Антон Леонідович.
Нігин Чорний Павло Миколайович.
Пісар Анатолій.
Дорош Віктор Васильович.
Драгобецький Василь Васильович.
Вербка Дрига Віталій Вікторович.
Мойсеєв Микола Вікторович.
Мазур Анатолій Васильович.
Залісся 2. Сьомко Віталій Леонідович.
Думанів Гавричук Валерій Сергійович.
Кирик Микола Анатолійович.
Великозалісся Столярський В'ячеслав.
Колубаївці Бранюк Аркадій Вікторович.